Доброго часу, мої дорогенькі! Як я і обіцяла, дивимося розклад на січень місяць, який він буде для України. Давайте подивимося. Дивіться, в січні місяці нам повинна надійти якась дуже хороша допомога. Прям дуже. А, і другий момент. Якісь перемоги повинні бути. І ще нюанс. Ми повинні наші території Території будуть відвоюватися. На деяких територіях ми будемо магами. Зараз та ситуація, яка йде, за допомогою зброї, за допомогою е, того обладнання, можливо, якогось, е, якоїсь зброї, ми будемо йти вперед. Так, не буде це легка перемога, не буде. На яких територіях вони будуть звільнятися? Якісь території. Будуть території звільнятися, ось будуть перемоги у нас у січні. Дивіться, будуть перемоги і в січні, і далі якісь перемоги, щоб була найбільша перемога. Слухайте, це дуже класно. Це дуже-дуже класно. Зірка і кошти, і шлях вперед. Карта дурня випадає, але тут в значенні нового, нового план. Слухай, карта миру. Дивіться, на деяких наших територіях, які були окуповані, Прийде мир. Так що, ну, можу вам сказати, що якась велика така, не, не одна. І не, не одне місто буде деокуповане. Не одна. Знаєте, як з двох, двох напрямків. А ну, дайте. Почекайте, хочу подивитися. Так, зараз скажу, зараз скажу. Так, це Луганськ. Луганський напрямок. Донецький. Запорізький. Ну, дивіться, Луганськ і Запоріжжя. Мені фонить і мені найбільше подобається. А в Донецьку якось навпаки будуть якісь території, можливо, навпаки втрачатися. Отак скажу. Але потім вони будуть звільнені. Да, потихеньку. Потихеньку вони будуть звільнятися. Але Запорізька область і е, Луганська, вони будуть іти, вони як з двох боків будуть іти. Можливо, навіть паралельно будуть іти. Так що ось так. Херсонська область. Давайте Херсонську область. А знаєте, що я вам скажу? А Херсонська область буде на закуску, дорогенькі мої. На закусочку. Бо якщо буде Херсонська область, далі буде йти Крим. Отак. Там, я думаю, що ось-ось-ось буде вже до кінця Миколаївська, де окупована. Там вже, в принципі, я думаю, що там вже вона деокупована. Просто про це трошечки не кажуть. Ну, ладно, і ми не будемо. Да, там буде все добре, там воно вже йде, що все добре. А, так, і, ну, або ось-ось-ось. Ем, а по цьому, по Херсонській області, а, вона як буде йти, як, знаєте, от я ж кажу, як на закуску. Тому Будемо чекати. Січень місяць він буде таким, знаєте, проривним трошки для нас, і будуть перемоги. Так що чекаємо цих перемог. І віримо, і віримо в З С У, віримо в Україну, яка вже перемогла. І дякую вам за увагу, і дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І всього вам найкращого в новому році. Дякую.